На мене ще застрибує, короче, в машину, прям на меня какой-то тип 300, блядь, он там стекает: «А, не бросайте меня», короче, я ему залазим, залажу, ну, внутрь, короче, його закидую, і ми щось їдемо, і в якийсь момент машина застряє, тому що, ну, ми на дисках крутились тупо. І я дивлюсь, джип піздує на повній швидкості, нахуй, в мене, а у мене ноги, блядь, висять. Я так тільки встигаю, що ноги отак от подобрать, он как въебался, мы вот так вот там все в этой машине переворачиваемся. Та хтось говорить, що машина застряла, покидай машину, виходимо. Типу. Я отак от вилажу, випадаю, і там в натурі, як в Call of Duty. Я потім, коли подивився цей епізод, я завалив їбало, нахуй. Там як Call of Duty Modern Warfare 3 починається з того, як ви на хамерах вилазите, а тип тебя будет Фрост, Фрост, у нього позывной там.
Frost! Frost! Get switched on. We gotta move now! Jammer's 500 meters north. We'll leg it from here. Let's go!
Не просто там Дерек Фрост, отак от. <laughs> Говорит: «Фрост, Фрост, очнись, блядь». Говорит, там какая-то там радиовышка, там 400 метров пошли, короче. У нас так само, мне тип говорит: «Заводь 400 метров пошли». И я вот так вот вываливаюсь, а там пиздец, там просто вот так вот все взрывается, нахуй, всі машины, броневики, БТРы, все перевернуто. Я не могу понять, так і було, чи це тільки от зараз відбулося. Я пробігаю воронка, дивлюсь, що в воронці лежать, короче, L200, и в ней 300, 300 орут: «А, блядь, не бросайте нас». Я, блядь, ну, типа, знаешь, я не могу их, не знаю, що робити, типу, їх доставати или своїх шукати, ніхуя не понятно, рація, блядь, отъебнула. Ну, как, я, типа, я когось там начебто ж чую, але мене ніхто не приймає.